Всім привіт! Сьогодні я вибрала для вас десять найкращих, на мою думку, детективів Агати Крісті. Мені здається, що я прочитала майже все у Агати Крісті, ну вісімдесят відсотків від її творчого доробку це напевно. І ці десять детективів є моїми улюбленими, бо тут, наприклад, завжди я вибрала такі детективи, де або злочинець дуже дивний, або сам злочин незвиклий, або місце, де відбуваються всі події, дуже цікавий. Тому мені здається, що кожен з вас знайде хоча б один детектив, який ви ніколи не читали Агати Крісті, і він вам на сто відсотків сподобається. Також цей топ не буде від найгіршого до найкращого, буде просто в хаотичному порядку десять найкращих книг у Агати Крісті, на мою думку. Про кожну книгу я досить коротко розповім сюжет і якісь цікаві факти, які я знайшла про створення цієї книги. Тож, поїхали! І почну я все-таки цей топ з мого найулюбленішого роману Агати Крісті. І цікавим фактом є те, що сама авторка вважала цю свою роботу однією з найкращих. І також підтверджується, що це дуже гарна її робота, бо вона найвідоміша у світі, і за весь час, ну, після видання було продано сто мільйонів екземплярів. Ви можете уявити собі цю цифру, це ну просто шалений результат. І це роман «І не залишилося жодного». Сам роман вийшов в Великобританії в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році під назвою «Десять негритят». І, напевно, більшість з вас знає цей роман саме під цією назвою, особливо люди старшого віку, бо, наприклад, у нас він довгий час називався «Десять негритят» і була кінострічка на, по цьо-, за мотивами цього роману. Тому ця назва довгий час залишалася не тільки у нас, але й в самої, в самій Великобританії аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Хоча, наприклад, в тисяча дев'ятсот сороковому році книга вийшла в США і одразу під назвою «І не залишилося жодного». Тобто, напевно, там стояв більш, більш гостро це питання афроамериканців і, звісно ж, назва їх ображала, і книгу одразу почали видавати під назвою «І не залишилося жодного». Хоча американці виділилися з іншої сторони, бо книга почала чомусь видаватися з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік під назвою «Десять маленьких індіанців». Тобто афроамериканців вони поважають, а індіанців ні. Ну, дуже дивна ситуація. Але зараз всюди вже одна назва і не залишилося жодного. А про що ж ця книга? Книга розпочинається у нас з розповіді про вісім різних людей, які взагалі не один з одним не пов'язані, вони не знайомі, і взагалі вони з різних верств суспільства, з різних міст, ну тобто нічого їх не пов'язує, крім однієї речі. Кожен з них отримав листа від якогось свого старого знайомого з запрошенням на відпочинок на острів пана і пані Онім. Онімів, якось так. З англійською мовою там перекладається як аноніми, ну тобто <laughs> вже такий натяк на те, що якась дивна, дивне прізвище. На острові цих восьми людей зустрічають гувернери, чоловік та дружина Роджерси. І розташ... люди розташовуються в будинок, розкладають свої речі, їх запрошують на вечерю. Після вечері Роджер включає грамофонну платівку, бо так було йому наказано в листі від господаря, і голос на тій платівці звинувачує кожного з них в злочині, за який вони не поплатилися колись в минулому. І каже, що розплата вже наближається. І після цього вони, якби, кожен думає, що це якийсь розіграш, жарт, але замислюється про свій злочин. І ми ще не розуміємо, чи вони справді зробили ці злочини, чи ні. І потім один з гостей випиває віскі, стакан віскі і помирає від отруєння. І в цьому моменті і починається гра. І якби гра, і вбивства, і Роджер також помічає, що там перед цим, перед вечерею було десять негритят стояло на столі, а зараз їх залишилося тільки дев'ять. І тепер всі люди будуть шукати вбивцю, і хто ж це все робить. Вони впевнені, що він десь на острові. А чим це все закінчиться і взагалі хто ж цей злочинець, ви зможете дізнатися, прочитавши цю книгу. Взагалі, за мотивами цієї книги знято дуже багато різних екранізацій, вони є як у вигляді фільму, так і міні-серіалу, тому якщо захочете після прочитання книги, то можете ще подивитися і фільм, дуже вам раджу це. А хотіла вам також нагадати, щоб ви не забували підписуватися на канал, ставити вподобайки цьому відео. Взагалі у мене на каналі є дуже різні теми, я розповідаю як про прочитані книги, про покупки, роблю такі топи книжок на різні тематики. А також ще є відео, наприклад, я розповідаю про різні екранізації за мотивами книжок, тому, думаю, кожен з вас знайде щось цікаве на моєму каналі. Запрошую вас до підписки. Рекламна пауза закінчилася, а ми переходимо з вами до другого роману, це «Смерть на Нілі». А взагалі, якщо ви знаєте, то Агата Крісті дуже прожила цікаве життя, вона багато подорожувала. Раніше люди, ну, не так багато подорожували, як зараз, але вона дійсно відвідала багато країн і вона приймала участь в різних археологічних експедиціях, і багато з цих експедицій, з цього досвіду вона втілювала в своїх книжках. Взагалі, якщо вам цікаво більше дізнатися про життя та творчість Агати Крісті, то у мене на каналі є відео, я там зібрала всі найцікавіші факти з її життя. А про що ж книга «Смерть на Нілі»? Основні події в романі відбуваються саме в Єгипті, тому колорит цієї місцевості все-таки відчувається в цій книзі, хоча Агата Крісті, ну, дуже мало розповідає якихось ось описів, все-таки більше уваги сконцентровано саме на детективі. Але все-таки колорит Єгипту, Нилу там відчувається.
І історія розповідає нам про Єгипет, так, і Пуаро туди приїжджає у відпустку, і там він знайомиться з Лінет, яка є молодою мільйонеркою, і, і вона нещодавно одружилася з Саймоном, і вони поїхали в Єгипет в подорож, але їх переслідує Жаклін. Колись раніше Жаклін була заручена Саймоном, але він її покинув і одружився з Лінет, і зараз вона така невтішна і переслідує їх, і хоче помститися. І Лінет, ця дівчина, просить Пуаро якось вирішити, порозмовляти з Жаклін. Він розмовляє з Жаклін, але говорить, що це все-таки не його справа і щоб вони вирішили все самі. Через декілька днів, мені здається, Лінет і Саймон сідають на пароплав, щоб якось втекти від Жаклін і її переслідування, але виявляється, що Жаклін вже там, серед пасажирів, також там і Пуаро подорожують, і це буде сімидневна така подорож по Нілу. І, як ми розуміємо, все-таки злочин відбудеться, і молода дівчина Лінет буде вбита. А хто це зробив, чи Жаклін, чи ні, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. А тепер ми з вами відправляємося на курортний острів, який поєднаний з материковою частиною тільки півторакілометровою дамбою, яка до того ж під час припливу повністю затоплюється. І цей роман називається «Зло під сонцем». Тут також розслідування буде вести Еркюль Пуаро, який приїхав в цей, на цей острів на відпочинок. І тому, тому що він є звичайним постояльцем, то він є свідком багатьох різних моментів, які допоможуть йому розслідувати цю справу. Взагалі там відбулося вбивство акторки, яка там відпочивала. І чому ж називається «Зло під сонцем»? Тому що саме вбивство відбулося на пляжі, а перед самим вбивством багато хто з постояльців і сам Еркюль Пуаро відчувають, що в повітрі таке відчувається зло і незабаром щось погане повинно трапитися. І взагалі, як і в багатьох книгах Агати Крісті, тут буде не один злочин, якби вбивство, але ще й багато інших, що буде ще більше заплутувати цю справу, але, звісно ж, Еркюль Пуаро зможе її розгадати. І знову ми з вами переходимо до такого детективу в колоритних обставинах, це «Убивство в Месопотамії». А сюжет цього детективу це відбувається під час археологічних розкопок в Іраку. І цей роман був також заснований на реальних і реально пережитого досвіду самої письменниці, бо в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцятих роках вона приймала участь в археологічних розкопках саме в Іраку, а сам роман був опублікований якраз в кінці тисяча дев'ятсот тридцятого року. І дійсно багато моментів, які описує там Агата Крісті, саме так і відбувалося, і це дійсно було таке життя у археологів того часу. В романі багато такого психологізму, що трохи відрізнялося від канонів тої літератури того часу.
І це дуже такий цікавий детектив і дуже такий страшний злочин. Але що ж там відбувається? Ну, там теж відбуваються археологічні розкопки і відбувається вбивство дружини керівника цих розкопок. Місіс Лайднер помирає за дивних обставин, і тут також буде розгадувати цю загадку Еркюль Пуаро. Він був там десь проїздом, але знає цього керівника ці, цих розкопок, і саме він запрошує Еркюля Пуаро розгадати вбивство його дружини і дізнатися, що ж там відбулося. І Еркюль Пуаро погоджується. І є єдина проблема, що всі підозрювані мають залізне алібі. Хто ж вбивця тоді? Наступний детектив вже відбувається в Англії. Тут не буде ні Пуаро, ні місіс Марпл, але тут інші будуть герої, і цей детектив називається «Зігнутий будинок». У Єгипті Чарльз Гейворд знайомиться з Софією Леонідіс, яка є донькою, ні, онукою якогось мільйонера та олігарха Леонідіса. І проходять там два роки, і вони знову зустрічаються, Чарльз і Софія, і вона розповідає, що нещодавно її дідусь був отруєний, і Чарльз вирішує допомогти Софії розгадати цей злочин і дізнатися, хто ж з родини або, може, не з родини є вбивцею. І я вас <laughs> можу запевнити, що в кінцівка вас ну просто вразить, і убивця, ну, у вас буде такий шок, що ця людина саме це скоїла. Тому дуже раджу вам почитати також і цей детектив. Про наступний детектив Агати Крісті, напевно, чули всі, хто хоч раз взагалі читав щось у Агати Крісті, це «Вбивство у Східному експресі». Взагалі ідея цього роману повстала наступним чином, що був такий потяг «Східний експрес», який почав курсувати від Стамбулу до Парижу в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році ще. Але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році стався такий сніговий замет, що поїзд не зміг зрушити і десь там застряг недалеко від якогось турецького містечка. І саме ця подія в новинах і стала якби ідеєю для Агати Крісті створити цей детектив. А про що ж сюжет детективу? Сюжет нам розповідає про те, що Пуаро, Пуаро викликають до Лондона, і йому дуже негайно потрібно туди потрапити, але всі білети розкуплені в цьому Східному експресі. Хоча у нього є там приятель, який є директором цього Східного експресу, і саме він допомагає Пуаро і знаходить одне єдине місце там в одному вагоні.
І коли Пуаро туди потрапляє, він так дивиться на всіх гостей, які там є, і дивується, що вони ну дуже й дуже різні. Але ну це просто така констатація факта. З ним знайомиться, до нього підходить якийсь американець на прізвище Ретчет і каже, що йому загрожує небезпека і просить його стати його охоронцем. На що Пуаро відповідає, що взагалі це не його робота і він таким не займається. І взагалі Ретчет йому не сподобався як людина. На наступну ніч вони їдуть, і вночі відбуваються дивні речі, Пуаро чує багато різних голосів, якихось подій. І саме в цю ніч відбувається цей сніговий замет, і після цього поїзд не може вже рушити, і вони застрягають там в цьому сніговому заметі, також десь недалеко якогось турецького містечка. Але на додаток до всього, зранку знаходять містера Ретчета мертвим. І саме директор цього потягу просить Пуаро зайнятися цією справи, справою і знайти ж вбивцю, хто ж це зробив. Це дуже цікавий детектив, розв'язку, ну, мені здається, якщо ви не знаєте її, то там нереально здогадатися, хто взагалі вбивця. І тому дуже раджу, якщо ви ще не читали, прочитати цей детектив. Не можу сказати, що коли читаєш, він найцікавіший з детективів Агати Крісті, бо там а, ну, одне й те саме всіх питає там Пуаро про одні й ті ж самі питання, але кінцівка там дуже вражає. Наступний детектив Агати Крісті не є таким відомим, він називається «Чали кінь» в перекладі, бо там немає ні місіс Марпл, ні Еркюля Пуаро, але там є Марк Істербрук, і він хоче розгадати загадку дивних вбивств, які відбуваються, і це його непокоїть. Звісно ж, всі реагують, ніхто йому не вірить і каже, що це вигадки, і тільки дівчина на ім'я Джинджер, там молода дівчина йому вирішує допомогти, і вона також шукає пригод, як і сам Марк. І в той самий час інспектор Лежен розслідує вбивство вікарія, і в кишені у нього знаходить таку записку, де написано декілька імен. І коли він дізнається щось про цих людей, то він дізнається, що всі вони загинули. І як же все це буде пов'язане, перша і друга частина, ви зможете дізнатися, прочитавши цю книгу. В наступному детективі вже слідство веде місіс Марпл, яка приїжджає в Лондон у відпустку в готель Бертрам, і саме і так називається цей роман «Готель Бертрам». І тут дуже багато буде різних постояльців, у яких свої секрети, таємниці і, можна сказати, злочини. І одну з мешканок цього готелю, Ельвіру Блейк, хтось намагається вбити, і при другій спробі випадково Вбивають, там підстрілюють консьєржа, і тоді вже місіс Марпл починає своє слідство і випитувати у всіх якісь деталі цього злочину. І, звісно ж, вона зможе розгадати цю справу, тут буде знову не один злочин і дуже цікава розв'язка, тому я дуже раджу вам прочитати цей роман. В наступному детективі також розслідування веде місіс Марпл, і це взагалі останній роман з цієї героїні, яку написала Агата Крісті, і він був опублікований в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. І ця історія розповідає нам про місіс Марпл, яка отримує лист від свого старого знайомого з одного з попередніх романів. Вони там були, познайомилися, і він побачив, як вона веде розслідування, і це його вразило, і тому в своєму заповіті він написав цей лист і попросив адвокатів передати його, коли він вже помре. Взагалі забула сказати вам назву цього роману, це «Немезида». Я не пам'ятаю, як воно там правильно перекладається, або це та, що карає, або та, що знаходить якусь правду. Саме так він називав її при їх знайомстві. І він їй в цьому листі не пояснює, що за вбивство вона повинна розслідувати, кого вбили, хто підозрюваний. Він нічого не пояснює, але каже, якщо вона знайде вбивцю, то отримує великий спадок від нього. І єдине, що він робить, це він оплачує їй екскурсію по найкращим садибам та садах Англії. І вона їде в цю подорож, і там з нею ще чотирнадцять людей. І вона розуміє, що хтось з них має якусь інформацію. Вона ходить там з ними, розмовляє, і так вона знайомиться з однією вчителькою. Як вона дізнається, вона була саме вчителькою сина цього її знайомого Рейджела. Ні, його прізвище було Рейфел, і у нього був син Майкл Рейфел, який був важкою дитиною, мав багато різних проблем. І ось одного дня його звинуватили у вбивстві, і, мені здається, навіть посадили до в'язниці. І ми розуміємо, що щось вона повинна розгадати, чи це справді він зробив цей злочин, чи ні. І саме в цей момент відбуваються дивні події. Ця вчителька ем, в якихось дивних обставинах отримує по голові і потрапляє в кому. І коли через декілька днів вона пробуджується, то єдине, що вона встигає сказати перед тим, як померти, це «знайдіть Веріті Гант». І місіс Марпл вже починає шукати цю Веріті, і вона дізнається потім, що ця Веріті і Майкл хотіли одружитися, але обидва не прийшли на церемонію. І тепер вона повинна розгадати, що ж тоді трапилося. І наступний роман, який є також одним з моїх найулюбленіших, тому що там, ну, взагалі не типова історія для Агати Крісті. І це називається «Завіса. Остання справа Пуаро». І дійсно, це остання справа Пуаро Цей роман Агата Крісті, що цікаво, написала ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році і тим самим закінчила серію книг про Еркюля Пуаро. І вона закінчила це на випадок, якщо помре під час Другої світової війни. Вона залишила в заповіті такий напис, що коли вона помре, то тільки тоді опублікувати, бо вона не хотіла, щоб хтось продовжував серію про Еркюля Пуаро. Вона хотіла якби закрити, ну все, закінчилось його життя і закінчилась історія про Еркюля Пуаро. Але вона пережила Другу світову війну і потім ще писала детективи, і тому роман вийшов тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. В цій книзі оповідання ведеться вперше від імені капітана Гастінгса, який після смерті Еркюля Пуаро отримує від нього лист, де Еркюль Пуаро все детально пояснює про останні свої, про останнє своє слідство і про останні там свої моменти свого життя. І він розповідає, що він знайшов ідеального вбивцю. А саме в той час вже Еркюль Пуаро дуже хворів від артриту, і тому він вже передвигався на інвалідському візку, але його розум був такий же самий гострий, і він каже, що він знайшов собі рівню і знайшов ідеального вбивцю, до якого не можна знайти якісь прямі докази або змусити зізнатися, і що це дійсно ідеальний вбивця. А як же все-таки Еркюль Пуаро його переможе, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Я вам дуже раджу її прочитати, бо вона зовсім відрізняється від попередніх, і сам злочинець, і то, як Еркюль Пуаро його переміг. Ось такі десять найкращих детективів Агати Крісті, які я для вас вибрала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений детектив в творчості Агати Крісті. Мені буде дуже цікаво прочитати. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!